Знаєш, Катю, в останній час я помітив, що все більше і більше молоді прагне виїхати за кордон.
Так, є така тенденція, але Україні потрібні молоді люди, тому що саме за нами теперішнє майбутнє.
Тож дізнаємося, а що люди кажуть про майбутнє в Україні.
Чи ви бачите своє майбутнє через рік, два, три, п'ять в Україні? Чи плануєте, можливо, за кордон, чи вже планували?
М, Ну, щ- я ще точно не визначилась, тому ще в роздумах.
Майбутнє в Україні є при теперішніх обставинах?
М, Чесно, не знаю. Мені здається, що, мабуть, є.
Я думаю, що зараз важко оцінювати е, про якесь майбутнє дуже на, е, на такий тривалий час, оскільки триває війна. Е, але я б хотіла бачити своє майбутнє в Україні е, через те, що це моя країна і де ще перебувати мені, як не тут.
Мені здається, молодь – це рушій змін. Останні мітинги це довели. Саме коли виникла ситуація з НАБУ, саме молодь стала тим рушієм. Вони показали, що вони хочуть жити в країні, де існує антикорупційна система. Тому, да, однозначно я бачу своє майбутнє в Україні, і я би взагалі не хотіла кудись звідси виїжджати.
Чи бачите ви своє майбутнє в Україні через рік, два, три, п'ять?
Е, ну, не знаю.
Так.
Ви бачите?
Так, ну, бачу майбутнє України. М- Мирно, тихо, хотілося б.
Багато руйнувань є, багато що треба відстроювати.